У нашій студії екс-міністр юстиції Сергій Головатий. Доброго вам дня, дякую, що знайшли для нас час.
Доброго здоров'я всім.
А, скажіть, будь ласка, от я розумію, що давати певні прогнози – це, напевно, справа абсолютно невдячна, але тим не менше, цей особливий статус, а, яким він буде, що він собою являє з точки зору законності?
А тут не треба давати прогнози. Тут все чітко зрозуміло з юридичної точки зору. І е, це чітко було показано в вашому сюжеті, коли е, Путін ставив свічку. Він сказав, що це за статус. Це буде Новоросія. Потім був, був ваш другий сюжет, де сказано про те, що хтось оцінює це як творення українського Придністров'я. Стовідсотково правильно. Відмінність від українського, від молдовського Придністров'я те, що е, влада Молдови ніколи не визнала окупації Росією Придністров'я. А відмінність українського Придністров'я буде те, що президент Порошенко своїми діями особисто утворює українське Придністров'я російською мовою Путіна Новоросія. Тому а, суто фахова моя оцінка, моє глибоке переконання, на сто відсотків президент Порошенко вчиняє дії, які чітко кваліфіковані Українським кримінальним кодексом, державна зрада, стаття сто одинадцята. Президент Порошенко продовжує те, що робив виконувач обов'язків президента Турчинов, коли держава Україна здала Крим з у умовах, коли В О президента Турчинов здійснював державну зраду. Сьогодні на вибори ідуть три політичних лідери: спікер Турчинов, президент Порошенко, прем'єр-міністр України Яценюк, які всі разом і кожен поодинці роблять те, що кваліфікується Кримінальним кодексом України державна зрада. З юридичної точки зору це дуже легко довести. Ваш ефір цього не дозволить. Буде зацікавленість вашої кампанії, а в тому телекомпанії я це розкажу докладніше, але е, бодай пару моментів юридичних. Президент Порошенко вчора в Кабміні послався на свої домовленості у розмові з президентом Путіним. Що ще президент Порошенко домовився з Путіним, ніхто не знає. Президент Порошенко посилається на тристоронню контактну групу і під відповідний протокол, який підписали посадові особи від Росії посол, посадова особа від О Б С Є пані і Леонід Кучма. Хто такий Леонід Кучма в цій ситуації? Він приватна особа.
Якщо президент Порошенко уповноважив президента Кучму на підписання документу, який має якісь наслідки юридичні, президент Порошенко мав би видати розпорядження про уповноваження президенту Кучма на підписання будь-якого документа в рамках тристоронніх контактів. Я підняв усі акти президента від часу його інавгурації і знайшов три розпорядження. Одне було уповноважено Продана підписати лист на внесення змін до фінансової угоди між Україною і Європейським інвестиційним банком. Друге розпорядження уповноважив Семчука на підписання листа, всього-навсього листа, про внесення змін до фінансової угоди між Європейським інвестиційним банком і Україною. І третє уповноваження Гройсмана на підписання угоди між Україною і Королівством Нідерланди про міжнародну місію захисту розслідування. Жодного іншого акту президента України на уповноваження Кучми підписувати якісь документи, які були би юридично наслідковими для держави Україна, на підставі чого президент Порошенко має намір внести закон про вибори і особливий статус у певних місцях, це є державна зрада.
Але це ж, наскільки я розумію, лише а, протоколи, це не документи, тобто це певний намір.
Вибачте, хто такий Кучма? Там нема підпису України. Я вам ще раз пояснюю. Кучма сидів разом з двома бандитами і підписав між ким і ким. Між ким і ким. У цьому протоколі чітко сказано про двостороннє припинення вогню. Які дві сторони? Хто? Україна і Росія. А що бандити роблять там? Бандити – це Росія. Ми не знаємо хто. І далі два пункти, які стосуються оцього статусу. Це децентралізація плюс е, місцеві вибори. Вибачте. Місцеві вибори, місцеві вибори – це легалізація того, що є там уже на сьогодні.
Але з іншого...
Що там є на сьогодні? Юридичний статус, який склався на сьогодні, це режим воєнної окупації. Там є, і президент України вчора говорив про те, що про регулярні війська, що зупинили наступ регулярних збройних військ Росії. Він це визнає. Отже, режим воєнної окупації підпадає під міжнародне право, під Женевські конвенції. Як в режимі юридичному воєнної окупації, де присутні російські регулярні війська, президент Порошенко збирається проводити якісь вибори. Хто ж буде голосувати? Ми ж знаємо на прикладі громадянки з Луганська на прізвище Довгань, як її тортурували, як катували, як її били за те, що вона...
От, до речі, чи є щось, скажіть, будь ласка, чи є що цінніше за людське життя, пане Сергію?
Хто буде голосувати? Усі Україна, українсько-патріотично налаштовані виїхали. Тому такий план президента Порошенка – це є державна зрада. Кожний депутат з будь-якої фракції, якщо він при... проголосує за цей закон Порошенка, він так само буде співучасником злочину. Державна зрада так само не буде мати строку давності.
Е, кожний президент приходить...
Нагадаю, у нашій студії екс-міністр юстиції Сергій Головатий. Продовжуємо тему дня. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, що є взагалі цінніше за людське життя? От зараз ми про це говоримо. Можливо, все ж таки, пана президента не було іншого шляху до цього.
Так, ви говорите словами дружини Луценка. Дружина Луценка сказала: мир будь-якою ціною. Будь ласка, здаваймося в полон всією Україною Росії. Білорусія, нема війни.
Ну, розумієте, в полон поки ніхто не здається, слава Богу, але тим не менш, можливо, найголовніше зараз – припинити кровопролиття.
Україна, мир. Ні. Найголовніше, найголовніше, вибачте, так, для основи одної людини найголовніше її життя, цінність, звичайно.
Це найважливіше.
В Україні для президента е, Порошенка я не бачу, щоб це була цінність, тому що він не є приватною особою, він є главою держави і він давав клятву, присягу в парламенті боронити суверенітет, незалежність України.
І на сьогоднішній день ми бачимо, бачимо по новинах, що все ж таки ситуація покращується, можливо, не так, як ми цього хочемо.
Там... Так? Ні, ми бачимо те, що українська держава систематично місяцями не забезпечує обороноздатність і не забезпечує е, відсіч військовими збройними силами, а боронять українську незалежність батальйони добровільні і люди, які вже сьогодні окопуються і беруть участь у партизанських навчаннях, як вести війну. Держава практично, я чому кажу, що державна зрада, це не тільки оцей акт, це всі послідовні дії Турчинова і Порошенка упродовж того часу, як тільки перші регулярні війська Росії увійшли на територію України, а це був Крим. Упродовж цих всіх місяців спочатку Турчинов, потім президент Порошенко від нього перейняв інститут, естафету, вони здійснюють державну зраду. Для того, щоб її розкласти на сто пунктів, я це зроблю, але іншим разом.
Я дуже вас попрошу, ми обов'язково повернемося до цієї теми. А особливий статус, все ж таки, що це буде? Дуже коротко, у нас дуже мало часу.
Я вам ще раз кажу, українське законодавство не може там діяти. Там стоять регулярні російські війська. Молдовське законодавство діє в Придністров'ї, грузинське законодавство діє в Абхазії і Південній Осетії. Та звичайно, що ні. Яким же чином українське законодавство там буде діяти, коли там нема української влади, українського суверенітету, української юрисдикції? Там сидить Москва з бандитами Москва. Як вона дасть? То, то це, це абсолютно алогічно.
Я впевнений, я впевнений, що все ж таки українські політики і наш президент зробить все можливе, щоб виправити цю ситуацію.
Це, це юридична легалізація окупації.
Щиро вам дякую, що прийшли до нас, знайшли час.
Дуже дякую вам.
А нагадаю, у нашій студії був екс-міністр юстиції Сергій Головатий.